Актуально проходити курс про рід, якщо батьків вже нема в живих? Так. Основна ідея психології полягає в тому, що ми не залучаємо третіх осіб до ваших пропрацювань. Тобто, чи є батьки живі, чи немає, чи знаєте ви своїх батьків, чи не знаєте, ваші стосунки відбуваються виключно ви і ваш листочок. Тобто є практики, які базуються на спогадах, окей, тут є певні нюанси. Якщо, наприклад, ви не знаєте взагалі своїх батьків, та? Але чи живі вони, чи ні, не має значення, тому що ваша мета згадати дещо, переписати, усвідомити і прийняти це в своє життя. От і все. Наприклад, треба написати хоча б 50 подяк мамі і татові за своє життя. Якщо ви, наприклад, не знаєте своїх батьків взагалі, або вас, наприклад, там виховували бабусі, дідусі, та, тобто у вас не було такого контакту з ними, то напишіть хоча б 10 подяк просто за те, що вони дали вам життя, за те, що мама вирішила, ну, залишити вас, та? За те, що тато покохав маму, за те, що в них був той зв'язок, за те, що ви маєте ту генетичну пам'ять, за те, що ваш рід пройшов певні уроки і полегшив ваше життя, за те, що вони зробили від себе все можливе для того, щоб ви вже жили кращу версію вашого втілення тут, на цій землі. Просто подякувати вашим батькам і вашому роду за те, що ви є тут, в цьому світі, в цьому втіленні. З вами була я, Лідія Максимчук, і це рубрика «Питання-відповідь».